дві тисячі шістнадцятий рік невідворотно наближається до свого завершення. І це означає, що настала пора новорічних привітань і, звичайно ж, подарунків. Impression Electronics, лідер ринку споживчої електроніки в Україні, спільно з сайтом rootnation крапка ком підготували для вас найкращий подарунок – можливість виграти крутий планшет-трансформер ImPAD W десять нуль один в нашому конкурсі, тож приєднуйтесь. ImPAD W десять нуль один – пристрій, який чудово підійде як для розваг, так і для роботи. А все завдяки тому, що він на повноцінній Windows десять і комплектується клавіатурою, яка від'єднується. Завдяки наявності двох роз'ємів ю ес бі до планшета можна підключати будь-які периферійні пристрої, а через порт micro ейч ді ем ай ви можете виводити зображення на великий екран монітора або телевізора. Фактично, таким чином можна перетворити Impression ImPAD W десять нуль один в повноцінний робочий або в розважальний П К. Крім того, в планшеті є вбудований модуль три джі і слот для сім-карти, так що ви не залишитеся без інтернету під час подорожі. А наявність фронтальної камери, стереодинаміків і мікрофону дозволить вам спілкуватися в чаті з друзями і рідними, навіть перебуваючи у відпустці або відрядженні. Що потрібно зробити для того, щоб отримати наш чудовий приз? Все дуже просто. Перейдіть за посиланням під відео, виконайте всі умови конкурсу та відправте заявку на участь у розіграші. Успіхів вам із наступаючим новим роком!